Вже декілька років спеціалісти Центру поводження з тваринами проводять спеціалізовані уроки для учнів харківських шкіл. Так вже склалося, що більшість сучасних дітей добре розбираються скоріш в інтернеті, ніж як поводитися з домашніми та безпритульними тваринами. Ось чому спеціалісти Центру поводження з тваринами постійно проводять відкриті уроки для учнів харківських шкіл.
Уже несколько лет сотрудники нашего коммунального предприятия Центра обращения с животными проводят уроки в школах города Харькова, на которых мы рассказываем детям разных возрастов о необходимости своевременной вакцинации животных, о правильном содержании их, о стерилизации, о недопущении бесконтрольного размножения животных и попадания их на улицы города. Кроме того, мы приглашаем всех желающих посетить наш центр и принять себе в семью то животное, которое им понравится. У нас есть прекрасные коты, собачки, которые ждут вашего внимания и, в общем-то, они готовы уже сегодня прийти к вам в семью и подарить вам радость.
Як правильно доглядати за домашніми улюбленцями? Що робити, якщо зустрівся з безпритульною собакою? Чому саме не можна дарувати друзям собаку чи кішку? Всі ці питання були не просто розкриті Дмитром, але й подані в ігровій формі. А живе спілкування дітей з собакою Айсою визвало у них просто шквал емоцій. А зараз настав час познайомити вас з маленькими мешканцями притулку. Суслик – це собака в самому розквіті сил, йому 5 років. Потрапив до притулку з відлову, але видно, що був домашнім. Суслик має дуже чутливу психіку, тому категорично не сприймає грубого ставлення до себе. Йому чужі капрізи, раптові напади собачої істерії. На диво легко і спокійно переносять самотність. Вже повірте, суслик ніколи не стане крушити предмети інтер'єру, перебуваючи в порожній квартирі, поки вас немає вдома. Пес просто згорнеться на килимку, накопичуючи енергію для інтенсивної прогулянки. Це відданий люблячий вихованець з делікатним характером, настільки делікатним, що почути його голос можна вкрай рідко. Тому суслика не можна використовувати для охорони будинку на ланцюгу в якості сторожового собаки.
Барселона – ідеальний приклад ласкавої кішки. Вона дуже любить, коли її тримають на руках і гладять по голові. Самотність – справжня мука для неї. Потрапила Барселона до центру поводження з тваринами з відлову і безпритульним життям сита по горло. Ця кішка слухняна, відчуває емоції і настрій людини. Вона завжди рада спілкуванню і з розумінням вислухає ваш несамовитий монолог про проблеми на роботі. Барселона досить грайлива і рухлива, але в цілому її характер – сплав спокою і врівноваженості. Легко знаходить спільну мову з собаками та іншими кішками. У будинку Барселона відчуває себе комфортно, але потребує присутності хоч малої частини навколишнього світу в квартирі. Виду з вікна і сонячного світла їй цілком достатньо. Даші немає ще й року, потрапила до притулку з відлову. Вона не любить нудьгувати і звикла до постійного спілкування. За ствердженням кінолога центру, майбутній господар Даші повинен дарувати їй максимум уваги, так як висока вроджена соціалізація цієї собаки вимагає постійного контакту з людиною. Даша дуже легко вчиться, вміє накопичувати досвід, сповна використовуючи його в житті. Це розумна, контактна і весела собака зі стійким характером і легкою вдачею. Досить рідкісне поєднання. А ще Даша інтуїтивно відчуває наміри людей. Якщо людина відкрита, то пес відповість йому тим же – радістю, вилянням хвоста і добротою. Якщо ж все не так чисто, то пес буде підозрілим, контролюючи кожен крок незнайомця. Подаруйте цим тваринам частинку свого тепла, адже могло бути і так.